Ну що ж, шановні, знову у мене сьогодні неприємні новини для наших громадян України, котрі перебувають на території Польщі. І ці зміни вже вступлять в дію від вересня місяця. Тому не переключайтеся, щоб дізнатися першими, що ж вам потрібно буде зробити для того, щоб не потрапити під ці неприємні зміни. Отож, друзі, перед тим як я розпочну, прошу вас зробити максимальний репост, втиснути вподобайку і обов'язково підписатися на канал, щоб не пропускати наступні зміни. Отож, друзі, після того, як я вчора опублікував відео про оновлений законопроєкт, який потрапив до Верховної Ради України про мобілізацію, багато українців вже зрозуміли, що потрібно робити все ж таки заміну закордонного паспорта. Ба більше, друзі, якщо все ж таки якимось дивним чином Т Ц К вас зазначить, що ви не з'явилися до Т Ц К до десяти днів, то вас можуть очікувати ще й, друзі, блокування рахунків та позбавлення можливості керування автомобілем, тобто транспортним засобом. Мені от цікаво, друзі, як ви думаєте, а як же ж тим українцям, які за кордоном мають українське водійське посвідчення, і Т Ц К їх зазначить якимось дивним чином, що їх не було, як вони будуть керувати транспортним засобом за кордоном? Чи доведеться їм так само звертатися до дипломатичних установ, які знаходяться за кордоном, для того, щоб відмітитися як військовозобов'язаний або ж резервіст і так далі? Ну і свою думку ви напишете в коментарях. Також, друзі, хочу вам сказати, якщо ви зараз в Польщі проживаєте, або ж хтось із ваших знайомих, будь ласка, прошу, напишіть, яка ситуація зараз відбувається в Д П «Документ» Кракова, Вроцлава, Варшави та Гданська. Які там черги? Чи існує електронна черга, чи жива черга, чи продаються черги ще й досі? Бо мені хтось сказав тут в Кракові, точніше наш е, працівник, що там зараз не продаються черги, адже такі от випадки зголошуються і цих людей ніби в'яжуть. Ну але чи так це, ви зараз напишете в коментарях. Ну і, звісно ж, багато українців вам за це подякують. Отож, друзі, ви знаєте, що для українців від четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, для тих, хто має статус У К Р і, напевно, без цього статусу хочуть продовжити легальне перебування на території Польщі лише на шість місяців. І вже, друзі, керівник уряду відбудови по відбудові України Павел Коваль заявив, що вісімсот плюс, ті, які ви зараз отримуєте допомоги на дітей до вісімнадцяти років, соціальної допомоги, їх заберуть у тих громадян, які мають тимчасовий захист. Що це означає, друзі? Не потрібно панікувати, але варто приготуватися. Якщо ми говоримо на сьогоднішній день в Кракові, якщо ви реєструєтеся онлайн на чергу для подачі на карту побиту, то чекати треба чотири-три місяці. Тобто травень, червень місяць уже черга. І пізніше чотири місяці на децизію, щоб отримати децизію. До чого я це веду? До того, друзі, що по статусу К Р, якщо ви вже не будете змати, мати змоги отримувати вісімсот плюс, а це дуже важливо, збережіть це собі, друзі, на замітку, то ви не зможете отримувати по статусу К Р вісімсот плюс, якщо у вас не буде єдине, це позитивної децизії та карти побиту. Багато зараз жінок будуть мені писати, що ж мені робити, якщо я не маю роботи.
Друзі, на жаль, не пояснюється поки що в цих поясненнях цього Павела Коваля, як діяти жінкам, які сидять вдома без роботи. Проте, якщо у вас є можливість, то все ж таки вам потрібно це зробити, бо, інакше кажучи, мені здається, що знову ж таки це є домовленість між урядами України та Польщі, адже жінки, які не мають змоги працювати, як же ж вони підуть на роботу? Бо якщо ти маєш двоє, троє, четверо дітей, ну як же ж піти працювати? Це виходить, що ти будеш працювати лише на те, щоб заплатити за дитячий садочок. Можливо, у вас когось, друзі, є порада. Проте я вам рекомендую, якщо у вас є все-таки можливість, хтось із вашої родини може піти на роботу, тобто чоловік, дружина і ваші діти пов'язані разом з вами, то ви можете хтось один піти на роботу, і в цьому випадку ви збережете виплати вісімсот плюс. В інакшому випадку вам треба шукати інші, інші шляхи фінансування, бо іншого виходу немає. Можливо, вибирати іншу країну. Тут я вам вже, друзі, не пораджу. Ви повинні зробити це самостійно, тобто вибір. Ну і, звісно ж, я, як завжди, рекомендую фахівців, які в найкоротший термін допоможуть вам отримати позитивну децизію, якщо ви а. Працюєте, б. Маєте бізнес, провадите бізнес, ай ті і так далі. Ну і маєте блюкарт. Все це ви, друзі, знайдете в описі до цього відео. Я вам рекомендую тільки перевірених і тих, які можуть допомогти. І як би ми, мені хейтери не писали, що я посередник і так далі, я допомагаю людям полегшити своє життя. Якщо хтось працює від ранку до вечора, може тільки купити собі їсти, постиратися, це якраз той момент, коли потрібно скористатися сторонньою допомогою. Але також ви можете зробити це самостійно. Ніхто у вас такої можливості не забирав. Проте я зі своєї практики знаю, що це досить складно зробити, якщо ти нещодавно приїхав до Польщі і ще повністю не володієш польською мовою. І знаєте, знаєте, що з ужендниками, з інспекторами, які проводять ваші справи, треба говорити жорстко. А жорстко людина, яка ніколи цим не займалася, подачею на карту побиту, вона не може цього зробити. І проблема ця з вісімсот плюс є насправді досить серйозною, бо багато українців насправді втратять вісімсот плюс, і уряд Польщі це прекрасно розуміє. Але чому вони так роблять? Попри те, що в Україні й досі триває війна і інші країни не забирають допомогу, а продовжили до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, я не знаю. До речі, я там чув в Чехії, друзі, також вам потрібно отримати нову візову вклейку, здається, до кінця лютого місяця. Ну і, звісно ж, це не обов'язково, але бажано це зробити, щоб у вас, друзі, не запитували додатково поліціянти або ж хтось інший в будь-якій державній дипломатичній установі, де ж ваша віза, на, на основі яких документів ви тут перебуваєте і так далі. Тому, друзі, я вам нагадую, що потрібно знати свої права. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати наступні випуски. На сьогодні у мене все. Побачимось невдовзі.